Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям нашим слава! Продовження наших походів по білі гриби, грибочки. На даний час можна так сказати. Сьогодні неділя, вихідний день. От після дощику я вирішив відвідати знову низини Карпат з надією, що білий грибок пішов в ріст. От вологи вже йому достатньо. І буде знаходитися нам. Так, 8 година, 9 градусів тепла. Температура досить комфортна, дощ паде. Грибників я лишив позаду, щоб вільно з вами спілкуватися. От. Як завжди, саме цікаве, будемо фіксувати на камеру і побачити, що на даний час робиться в низинах Карпат. От на даний час і перший грибок мушу присвітити. О, погано видно. О. Ось які два у мосі. О. Білячки. Один, от. О, там він не один. О. Ладно. Дощ лиє, не перестає. А тут такий грибок. А. Який ще один непоганий. В лісі досить ще темно. Який потужний білий. Ось він є. Що я можу сказати? За 2-3 дні чекайте підпеньок. А після такого дощику то підпеньки будуть обов'язково. Ще й тим більше похолодання. Клас.
Ось тут яка сімейка виросла мацьопки. От три. От один, от один. Мацьопки. Там один. І там далі є. Робимо порядок. От яка купочка молодих. Жовтих от два гриба я знайшов і більше нема що фіксувати на камеру. Жовтих мало. Отут є. Ось тут є. Робимо порядок. Дощ паде і не перестає. А такі ще два грибочки. О! Ой, які ще два грибочка. Грибочки попадаються, просто я не кожного фіксую на камеру. Бо то би камеру не виключав. От знайшов одного, ну а тут два. Два разом, ну думаю, треба зафіксувати. Два білячка. А загалом три білячка. О. Ось білячки вже більші. От один той менший. Ось тут другий. Так. Загубив, знайшов. Ось. Третій більший. Ось менший. Робимо порядок. Ой, який гарний видніється у травиці. Ось ще білячки. Ось два. І ось тут бачу один. О, невеличкий. Ну, білі переважно молоді.
Дивимося ще. То не дуже добре видно. Так трошки темнувато. Треба приглядати, воно зливається з листям. Якби великий, то би чітко було видно. Більше я не бачу. От чергові білячки, ну всі молоді. Всі молоді. Ну і це добре, бо з молодих будуть і старі. Так, все. Все починається з малого. О. Грибниці тільки-тільки розвиваються. Так. От. Ще тут є молодий. Дивимося. Не бачу більше. От іще в нас білячки. О, три штуки тут. От і один виріс ось тут. І як пройти повз таких грибів? Три, а ось четвертий. Ще є п'ятий. Ось. Дощ паде, не перестає, але ми не здаємося. Ми не здаємося. Ось які грибочки. Ось і там є.
Як їх пропустити? О! Красота! Так. Сходимо вище. І до більшого. О! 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 Така купочка. Білі далі попадаються. Ну. Далі будуть рости, як підпеньки. А, чекали на мене. Ось один. Ось другий. І з тої сторони ще один. Ось він. О, і ящерка зразу є. І вон там ще два білячка. Зараз ще подивимося. Може, ще десь є. Може, є ще десь. Не знаю, це я. Це тут було ще один, то я той бачив, а той не бачив, тепер побачив. Так. Дивимося далі. Дивимося далі. І що, більше нема? Виходить, що так. Більше нема. Ну, що є, на тому дякуємо природі. Знаєте, як я так помилився? Я думав, то білі, а то підберезовики. А ми їх не беремо. Що ж, фіксуємо, фіксуємо і зриваємо. Фіксуємо і зриваємо. Потім будемо робити порядок. Ось. Один. Другий. Третій. Четвертий. Дивимося далі.
П'ятий. Наблюдаємо далі. Шостий. О. А кошик майже повний. О. Ай, на що я відкривав? Годі. Відкривав, щоб вам показати, що тут все натурально. Вроді 3, 6. Сьомий. Восьмий. Що тут все натурально. Восьмий. Дивимося далі. Дев'ятий. Десятий. 11-й. 12-й. 13-й. Фу. Ой. 13-й. 14-й. О. 14-й. 15-й і 16-й. Так. Як ще походити, то може ще знайдеться. Ну, але час робити порядок. А що такого подивимося. Оком кинем дальнім своїм.
Так, що тут? Нема. Не бачу. А, є, як нема. Ой, який. Ось який. То вроді 18-й чи що? Не пам'ятаю. 19-й. О. Що ще дивимося? Вам не надоїло? Бо мені вже трошки надоїло. То забагато. Гриб дрібний і чистити його вже піднадоїдає. Ось і 20-й. Ось і 21-й, 22-й, 23-й, 24-й, 25-й. Що білі гриби? Зараз показую. Бо я вже не встигаю їх фотографувати зорово. А скільки їх тут. Зараз, щоб не наступити. О, починаємо із цих. Починаємо із цих. От скільки їх тут. Я збився з рахунку. Там 20, 20, тут 5, 27 вроді. Цікаво просто. 27, 29, 30, 31, 32, 33.
Так. Може далі не йдемо? 34, 35. Ну, кажу, може далі 36, 37, 38, 39. Йо-моє. Царство. Царство білих грибів. Так. Так. Так, і вже не рахую. Збився. Я збився так. Може би то вже не чистив. А, якось не файно. Брудне нести додому. О! Добре. Виключаємося, бо зараз ще щось знайдемо. А я що казав? Так воно і є. Ну і що пройти мимо? А як то називається? Як то називається? Так, що я потім то все позбираю. Добре, йдемо. Йдемо ладувати. Все. Не дивимося, робимо порядок. Виключаємося. То вже кошик повний. От. Будемо направлятися до нашого транспорту. До машини метрів 300 не можу дійти. Ну як такі красики? Вже нема де ладувати, пакет ладую. Ніяк не виходить пройти мимо. От. Беремо таких грибочків. От. Один, от. Другий. То що не все.
І це ще не все. Ось у нас ще один, ух ти, між коренями. Ох ти. Ось ще. Так. Ну, робимо порядок. І так, завершився сьогоднішній наш бойовик. Воював я сьогодні з білими грибами. І все-таки вони мене перемогли. Не витримав я тої долі. Що не йду, то гриб, що не йду, то гриб, мусив вийти, щоб гриби не попадалися. От, це ви винуваті. То ви мені цілий час бажали кращих результатів. Ну, навзаєм я вам таке бажаю. От показую результат. От наш результат білих грибів. Попробували би ви то все перечистити в лісі. Чесно кажучи, мені піднадоїло добряче. От, зараз що я хочу попробувати? Попробувати зважити. Мені здається, що в тому більшому кошику мало би бути, щось вага не робить. Зараз попробуємо її направити. О, робить. Мало би бути 10 кілограм. От. 10 кілограм, а зараз зважимо. Гриб дрібний. О. І так, я думаю, вам видно, скільки тут є. Щось не віриться, 20 кілограм чи що? Щось вага не добре показує. Може, то не в тих одиницях. Пробуємо ще раз.
Щось погано. О, показуй. Поїхали ще раз. То не в тих одиницях. О, так во має бути. Ну та точно йде на двадцятку, йо-моє. Та 20 кілограм. То. Ай, не віриться. Дивимося тут. І тут 13 кілограм. Мінус. Там жовті в багажнику. То що, виходить 23, ні, 33 кілограма я вгатив? Ну, нічого собі. Ну, ви мені й побажали. Вам бажаю, не менше. Не менше, а більше б ви знали, що таке дрібний грибок чистити. Ну, а також бажаю здоров'я і мирного неба над головою. І не забувайте, ліс – наше здоров'я. Так що не засмічуйте його. А також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Я щиро вам бажаю. І так, до побачення, до нових зустрічей.